Нещодавно Пентагон оприлюднив секретний, електричний і безшумний винищувач. Над його створенням працювала досить загадкова компанія DARPA, що займається фантастичними технологіями. Декілька менших розробників намагалися створити щось подібне, навіть Boeing, Rolls-Royce і Tesla, але тільки DARPA змогли зробити цей прорив. Новий безпілотний літальний апарат, який отримав позначення ікс шістдесят п'ять після довгої серії експериментальних літальних апаратів, відмовиться від усіх традиційних керованих поверхонь, що мали обмежену аеродинаміку протягом багатьох поколінь. Натомість ікс шістдесят п'ять матиме активне управління потоком стисненого повітря, а не пасивне зовнішнє рухоме управління, і переосмислить авіацію за допомогою рухомих сопел для виконання надшвидких маневрів, руйнуючи стародавні принципи авіації та аеродинаміки. Експериментальний апарат може літати без традиційних зовнішніх систем управління польотом, тобто без закрилків і штурвалу, без яких неможливо уявити сучасні літаки. Електричний двигун – ще одна інновація, яку DARPA вклала у свій винищувач. Тихіший і економніший двигун дасть змогу літаку діставатися до противника непомітно, а також значно збільшить дальність польоту. За своєю суттю ікс шістдесят п'ять стане першовідкривачем нової ери винищувачів, адже не дарма ж його назвали так само, як називався космічний літак із «Зоряних війн». Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.